Я хотіла
Колеги, доброго дня.
Добре.
Ми тільки почнемо і тоді.
Доброго дня. Віталік, починай, коли
Все, почали? Наталя, зараз я чекаю від Машки.
Так, так, починаємо.
Є?
Але в мене закрито.
Починаємо засідання комісії фінансів планування бюджету. У нас сьогодні в порядку денному дев'ять питань і два додаткових. Всі, немає більше доповнень зауважень? Нема. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Ти дивишся так?
Так.
Ні, ну, е, Віталік, ми взагалі тут домовлялись додаткових не ставити.
А тільки два.
А я- ми взагалі домовлялися додаткових. Значить, пропоную в порядку денному додаткові зняти.
Колеги, вже проголосували, рухаємося.
Для того, щоб, Юра, для того, щоб повернутися, треба дві третіх.
Так ми вже проголосували.
Тепер, бо вже проголосували, розумієш?
Ні, ніхто, я підняв швидше руку і просив формування, прошу додат- додаткові прошу вилучити.
Так ти за.
Так, перестань, перестань зривати комісію. Продовжуємо.
Я по регламенту живу.